Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження, Skoda Octavia в кузові Універсал 2016 року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль ось в такому чудовому білому кольорі на передній лінзованій оптиці. Є протитуманні фари на легкосплавних оригінальних дисках, літня гума в доброму стані. Є повторювачі на дзеркалах. Придбати автомобіль можна за ціною 14 490 доларів, заявлений пробіг 292 тисячі кілометрів, підтверджений та перевірений. Повністю обслужений та доглянутий автомобіль був привезений із-за кордону. Ось так він виглядає, має велике та просторе багажне відділення. Ось так воно виглядає, є шторка. Передні, задні парктроники, фаркоп. Ось так він виглядає. Дуже надійний та економний автомобіль. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає такий комбінований чорний салон. Задній диван в гарному стані, обдуви для пасажирів. Карти дверей заднього ряду також в гарному стані, повний склопакет, вставки з дерева. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд також в гарному стані. Датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підігрів лобового скла, велика мультимедіа з навігацією, передні підігріви, двохзонний клімат, система старт-стоп. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Ось так виглядають карти переднього ряду. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 14 490 доларів, також доступний в лізинг та кредит.